Тепер ми пороздамо Вифлеємський вогонь миру, щоб всі мали частину Вифлеємського вогню миру. Також зараз ми просимо отця Юрія Сучвана допереду, щоб благословити нашу кутю.
Прошу вашу увагу, встанемо всі разом і помолимося. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, що все сотворив Словом Твоїм і звелів землі різноманітні вирощувати плоди для насолоди і споживання нашого, Ти зернами трьох отроків і Даниїла, що були в Вавилоні, наситив і наповнив радістю. Сам, всеблагий Царю, оцю кутю з різними плодами поблагослови, і тих, що будуть споживати його, освяти, бо в славу Твою це принесли раби Твої. Даруй же, благий, тим, що прикрасили його і пам'ять святкують все, чого для спасіння просять, і вічних Твоїх благ насолодження, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і ми Тобі славу возносимо, безначальному Отцеві з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Освячується, кутяться окропленням цією освяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, кутяться окропленням цією освяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, кутяться окропленням цією освяченою водою в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всі люди ці благословляються цією освяченою водою в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос народився!
Славім Його!
Христос народився!
Славім Його!
Христос народився!
Славім Його!
Бог
предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому, Поклін віддаймо.
На щастя, на здоров'я! На Новий рік!
Вже можна загасати ваші свічки. Тепер прошуємо нашу станичну до слова.
Отче.
Так, прошу сідайте, ви можете сісти. Перед тим, як ми підемо на наш маленький обід, тут, що ми вам приготовляли ззаду вас, я забув вам нагадувати, мені пригадала наша подруга, голова Краєвої пластової старшині, що так як Пласт ми спробуємо якомога більше допомагати нашим захисникам, нашим пластунам, що зараз на передовій в Україні, то ми продовжуємо збір донатів, збір грошей, то якщо ви маєте можливість, ви можете дати там зізаду, а там наш скарбник буде сидіти, ви можете дати якісь пожертви, якщо бажаєте. А ці гроші підуть, перше вони пішли на святвечір для наших захисникам на передовій, а друге вони йдуть на подарунки дітям в прифронтових територіях. Якщо ви маєте можливість або бажання, прошу, підійдіть до зали, там, де наш скарбник буде сидіти після розходу. Дякую.
І це закінчує нашу програму на сьогоднішній день.
Дякую всім за те, що прийшли і брали участь у нашій святковій свічечці.
Ми запрошуємо всіх на кутю та інші закуски. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!